Контроль м'яча, який демонстрували Карпати наприкінці першого тайму, а це вже дещо інше. Іде вперед Аркес, помиляється, і це може бути дуже небезпечно для Ворскли. Шарпар мчить уперед, перед ним декілька суперників і ще більше партнерів. Передача може забивати Коломоєць. Шарпар 2-1. 2-1. Помилка у елементарній ситуації від Карпат обертається тим, що Ворскла використовує цю миттєву, так, буквально якусь розхолодженість і забиває В'ячеслав Шарпар. Футболіст, який асистував під час першого забитого м'яча Ворскли, асистував Коломойцю, зараз отримав передачу у відповідь від форварда. І Василь Сачко такий, наче досить замислений, так? Хоча мав би тішитися тому, що трапилося. Шарпар тут вибігав, 3, навіть 4 в 2 були ворскляни, і все зробили як слід. Шарпар віддав на Коломойця, залишився у недодачу. Тут лише Перейра, Нестеров так заважали гравцям Ворскли забити. Нема чого звинувачувати Мисака, нема чого звинувачувати захист. Тут наварив 14-й номер Маріо Аркес, втративши м'яч. Так, він пішов вперед, пішов сміливо, намагався обіграти суперника, проте втратив м'яч. І це обернулося тим, що такий досвідчений гравець, як В'ячеслав Шарпар, звісно, не пробачає таких помилок. Гол плюс пасу Шарпара, гол плюс пасу Коломойця. Обидва футболісти сьогодні.